В умовах воєнного сьогодення все більше харків'ян обирають для себе такий метод профілактики різних захворювань, як щорічний чек-ап.
Коли ми обстежуємо пацієнта за 1-2 дні, і пацієнт вже з діагнозом або з подальшим лікуванням знаходиться вже вдома.
В клініці «Рішон» пацієнт отримує весь спектр послуг в одному місці – від обстеження до реабілітації. Тут є все для комфортного і якісного піклування за своїм здоров'ям.
У онкологічних пацієнтів є можливість отримати хіміотерапію в нашому стаціонарі. В тому році ми відкрили ще поліклінічне відділення,
Клініка багатопрофільна, але є і основні напрямки.
такі як онкомамологія, травматологія, пластична хірургія, гінекологія, лапароскопічні операції загальні, такі як грижі, холецистити.
«Рішон» впроваджує кращі міжнародні сертифіковані методи комплексної діагностики і лікування.
Ми перші, котрі в Харкові відкрили можливість оперувати пацієнтів, не виділяючи всі лімфатичні вузли при онкологічних захворюваннях.
Клініка створює культуру профілактики захворювань у пацієнтів.
Своєчасне обстеження – це запорука нашого здоров'я. Наш медичний центр має такий слоган «Рішон – рішення бути здоровим». І це дуже важливо.